Чому церква благословляє часто причащатися? Бо в момент причастя, приобщення ко Христу, ми виконуємо заповідь Христову: хто буде їсти моє тіло, буде пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров буде мати життя вічноє, і я воскрешу його в послідній день для Царства Божого. Заповідь і цю треба виконувати, бо саме через причащення ми приобщаємося до вічності. Буквально от завжди напоминаємо, що Адам і Єва в раю теж причащалися. Там було в центрі рая одно чудесне дерево. Воно мало на собі плоди вічного життя. Но правда, коли говорять за Адама і Єву і за гріх їх, то споминають лише про дерево познання добра і зла, плоди з якого Бог не благословив їсти, не тому, що шкодував, а тому, що були плоди некого вияснення, що є Господь, що є просьба, є заповідь, є запрет. І другое. Плоди були такі, що якщо їх з'їсти, смерть приходила у Адама. Він був попереджений. І якщо ті плоди, які заражені, заражені непослухом, з'їсте, смертю умрете і духом, і тілом. Не послухалися. Єва, коли їй сказав сатана: та де то ті плоди? Та ви причащаєтесь від плодів вічного життя в центрі, а ще би сте раз попробували то-то, та ви були б самі як боги. Обманув сатана. Єва протягнула руку на заборонений плод, себе заразила і заразила Адама. Заражені вже не допустилися до причастя. Уже до плодів вічного життя їх Бог не допустив, послав ангела, коло дерева вічного життя поклався ангел з мечом, а їх двох заражених вивели вон із рая. От така історія начальна людства, но в ній, як будто соткано вмісті, сама суть нашої релігії. Ми тепер не просто релігійні, що батьки наші десь щось придумали, когось бояли, грома, блискавки. Ми вертаємося у Царство Божє, де генетично пам'ятаємо, людство пам'ятає своє місто перебування в Царстві Божієм. Но тепер тут на землі що нам робити? Сей світ теж предлагає нам различні плоди. Церков, по милості Божій, предложила нам такі ж плоди, як Адам і Єва мали в раю. Плоди вічного життя, плоди з дерева Христового. Дерево креста, тіло і кров Христова. Адам і Єва мали такі плоди.
но вони їх лишилися за гріх. І нині ми, коли согрішаємо, церква не допускає до причастя. Но посповідавшись, ти получаєш тіло і кров Христову, плоди вічного життя. А що сей світ предлагає? А предлагає плоди познання добра і зла, то єсть плоди заражені. Попробуй. Я споминав, як у Києві був такий Аделаджа, котрий організував сектантську общину. Вони настільки були усі одурманені наркотиками, так от що Аделаджа казав: син мой, попробуй маленько наркотика, буде ти добре, Бог тебе буде милувати, попробуй. По-сатанінськи. То сатанінське предлагає нам сей світ. Та ви до церкви ходите канонічної, а попробуйте піти в секту. А підіть там, там в унію, підіть туди в розкол. Там ліпше, там вас будуть хвалити. Слабенькі, що зробили? Пішли. Причому дома сидящі, куди не мали ні опита, нічого. Туди, впрочем, навіть не пішли, але ж заявили, що вони туди йдуть. А сильні осталися, приймаючи плоди вічного життя. А потому будьмо осторожні. Тот день, коли ми приймаємо причастя, ми приобщаємося к небам, к небу, к небесам. Тот день, коли чоловік відступає від Бога, від церкви, він відсікає себе від Царства Божого. Навіть якщо він ходив до церкви, но обезумів і послухав ворожу проповідь, і пропаде. Будьмо осторожні, Бог дасть, щоб наші люди часто крестилися, правильно крестилися Великим крестом. Крестили їду, пиття, одежу, крестили дорогу своїх дітей у школу, свого мужа на роботу, своїх ворогів, а кіть оби не вдумали, би се не вбіжали, очами їх покрестити, зав'язати їх крестом так, як стадо своє зав'язав Іонікій. В той час, коли він пастир, а йому треба молитися, аби не вкрали, аби вовці не з'їли якогось із стада, перекрестив і крест оберігав. Господи, огради наш народ, наших людей силою чесного і животворящого Христа, і сохрани всіх наших людей від всякого зла, туй бути дітьми канонічної церкви, а в вічності, по милості Божій, в'єдно з Іоанникієм, наслідниками Царства Божого. Амінь.